Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, коли закінчуються літні канікули. Давайте рахувати. Сьогодні а, двадцять п'яте серпня. От. Бачите, сьогодні двадцять п'яте серпня, виходить двадцять восьме серпня, це в нас понеділок, Хрещення Русі. Свято. От, точніше, в- так. Точніше було двадцять восьмого липня Хрещення Русі, бачите? Сьогодні двадцять п'яте, е, двадцять п'яте серпня ще відзначається, а, виходить, ще відзначається Неза- День Незалежності України. От. Виходить, е, рахуємо, скільки днів до кінця кон- канікул. двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцяте, тридцять перше. Виходить один, два, три, чотири, п'ять, виходить е, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Лишилося лише п'ять днів до кінця літніх канікул. Як швидко летить, е, летить час. Я просто не уявляю. Пам'ятаєте, друзі, вроді я тільки почав канал знімати відео. Мені ще було тоді лише, лише десять років. Ну, мені лише тоді там було десять років, е, виповнилося там, а, те, там п'ять або шість місяців тому. От. А вже мені дванадцять років, через два рівно, через два місяці буде тринадцять, і час дуже швидко летить. Пам'ятаєте, вроді як я ще був в п'ятому класі, в мене були зовсім другі підручники, в мене їх не було так багато. От, в мене, я думаю, всі пам'ятають, що тоді не було так багато підручників. От, е, т- дуже, ча- дуже швидко час летить, вже і війна йде більше, чим, чим три роки. І, як говориться, фіг знає, скільки ще буде ця війна йти. Може, вона ще й не буде закінчуватися. Хтось говорить, що вона закінчиться е, в цьому місяці, хтось говорить, що вона закінчиться е, до кінця цього року, хтось говорить, що вона взагалі ще може п'ять років іти, іти, навіть не знаю, кому вірити.
От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, ще вас, в нас ще є шість днів, щоб відпочити. Ще є в нас, е, в нас ще є шість днів, щоб відпочити та прочитати книги, які а, задали в ш- на літо. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора. Нагадую, що в нас ще є шість днів, щоб відпочити. От.